Михайло Мудрик дав перший за довгий час розгорнутий коментар стосовно свого допінг-скандалу. Я втратив п'ятьох членів сім'ї в боях від початку вторгнення в Україну. Тепер у мене забрали єдине, що робило мене щасливим. Що мені залишається? Перебувати в цій ситуації справді важко. Я заявив про свою невинуватість і досі це підтримую. Закликаю всіх зберігати спокій. Правда обов'язково випливе на поверхню. Дякую всім за повідомлення. Цитує Мудрика популярний фанат Челсі Френк Халід Обі. За інформацією джерела, якщо Мудрика очікуватиме тривала дискваліфікація, клуб може розглянути варіант розірвання контракту. Проте це спричинить нову проблему. В такому випадку гравець може подати позов до клубу через договір, що був укладений на 8,5 років. Подібну ситуацію мав Адріан Муту, який судився з Челсі, програвши справу після тривалого процесу. Саме цього сині хочуть уникнути. У разі ж можливого продажу українця в Челсі розуміють, що й відшкодувати витрачені на нього 70 мільйонів євро навряд чи вдасться.